Представник Польщі при ООН тримає в руках фото російського дрона прямо в залі Радбезу ООН. На металевих деталях чітко видно написи кирилицею – це речові докази того, що Путін атакував територію НАТО. Щонайменше дев'ятнадцять російських дронів-убивць прорвалися через кордони Польщі за одну ніч десятого вересня.
The drones that threatened Polish citizens and critical infrastructure were shot down preemptively.
Дрони, які загрожували польським громадянам і критичній інфраструктурі, були збиті на випередження.
Drones are instruments of terror that have shattered homes and communities across Ukraine.
Дрони – це інструменти терору, що зруйнували домівки та громади по всій Україні.
Two days ago, they tried to target Polish homes.
Два дні тому вони намагалися вразити польські домівки.
This is one of them in the village called Wyryki in eastern Poland.
Ось один із них у селі Верики на сході Польщі.
Representative of the Russian Federation claimed that maybe it, these were not Russian drones.
Представник Російської Федерації заявив, що, можливо, це були не російські дрони. Ось докази цього, включно з написами російською мовою на деталях дрона.
This is the evidence of that.
Це стало першим випадком, коли територія країни-члена НАТО зазнала такого масштабного порушення з боку Російської Федерації.
One more um, important thought.
Ще одна важлива думка.
You know, our Russian colleague called it possibly malfunction or mistake or coincidence.
Наш російський колега називав це можливим збоєм, помилкою чи випадковістю. Але один чи два рази це може бути випадковість чи збій.
You know, once or twice it can be a coincidence or malfunction, but not nineteen times, not nineteen intrusions conducted within seven hours.
Але не дев'ятнадцять разів, не дев'ятнадцять вторгнень, здійснених протягом семи годин. І не лише ці дрони, ці російські військові дрони летіли через повітряний простір України.
And not only
Польські В П С разом із союзниками по НАТО змушені були піднятися в повітря та знищити кілька російських безпілотників.
Open source imagery of these incursions confirms the United Kingdom's own assessment.
Супутникові зображення цих вторгнень підтверджують оцінку Сполученого Королівства.
These were Russian drones.
Це були російські дрони.
We categorically reject Russia's denials and attempts to diminish the seriousness of this incident.
Ми категорично відкидаємо заперечення Росії та її спроби применшити серйозність цього інциденту.
Since the start of Russia's so-called special military operation, we keep seeing what Russia describes as isolated incidents.
Від початку так званої спеціальної військової операції ми постійно бачимо те, що Росія намагається подати як так звані окремі випадки.
Представниця Британії оприлюднила вражаючі статистичні дані про російський терор – тридцять чотири тисячі дронів проти цивільних цілей за рік – це безпрецедентна інтенсивність атак на мирне населення.
Since May of this year, we have witnessed the twenty largest air attacks of the entire war.
Від травня цього року ми стали свідками двадцяти найбільших повітряних атак за весь час війни.
We've witnessed thirty-four thousand drones launched against Ukrainian civilians this year alone.
Було випущено тридцять чотири тисячі дронів проти українських цивільних лише цього року.
We've seen one thousand seven hundred Ukrainians killed and over eight thousand three hundred injured.
Загинули тисяча сімсот українців, понад вісім тисяч триста були поранені.
There's been a threefold increase in the number of child casualties in the last three months alone.
Лише за останні три місяці кількість дитячих жертв зросла утричі. Уражені урядові будівлі.
Government buildings have been struck.
Постійно атакуються об'єкти критичної національної інфраструктури.
There have been relentless attacks on critical national infrastructure. This is all part of a clear pattern of escalation.
Усе це є частиною чіткої моделі ескалації.
And these actions shake the foundations of international peace and security, and they show Putin for what he truly is.
І ці дії підривають основи міжнародного миру та безпеки. Вони показують Путіна таким, яким він є насправді.
But we are not intimidated, and we are determined to increase the pressure on Putin.
Але ми не залякані і рішуче налаштовані посилювати тиск на Путіна.
Але найбільш показовою стала позиція Китаю, який традиційно намагається балансувати між сторонами конфлікту,
In the current context, any misunderstanding or misjudgment will deepen the trust deficit.
У нинішньому контексті будь-яке непорозуміння чи хибна оцінка поглибить дефіцит довіри,
Any confrontational rhetoric may spark an escalation, and any military clash could trigger broader instability.
будь-яка конфронтаційна риторика може спричинити ескалацію, а будь-яке військове зіткнення може викликати ширшу нестабільність.
President, this drone incident is the result of a spillover of the Ukraine crisis.
Пане президенте, цей інцидент із дронами є наслідком поширення української кризи.
уникаючи прямого засудження агресора. Китайський дипломат фактично поставив знак рівності між жертвою і агресором, закликаючи до взаємних поступок.
What the international community needs most at present is goodwill rather than hostility, mutual accommodation in, in place of military confrontation, and de-escalation rather than further escalation.
Те, чого міжнародна спільнота потребує найбільше зараз, це доброї волі, а не ворожості, взаємних поступок замість військової конфронтації та деескалації, а не подальшої ескалації.
China calls on all parties to adhere to the three principles, namely no spillover of the battlefield, no escalation of the conflict, and no fueling of the flames by any party, and act without delay to promote de-escalation.
Китай закликає всі сторони дотримуватися трьох принципів: відсутність поширення бойових дій за межі поля бою, відсутність ескалації конфлікту і відсутність підливання масла у вогонь будь-якою стороною. Необхідно негайно діяти для сприяння деескалації.
We urge the parties concerned.
Thank you, Undersecretary General Rosemary DiCarlo, for your briefing.
Це викликало жорстку реакцію американської дипломатії.
These actions, now with the addition of violating the airspace of a U S ally, intentionally or otherwise, show immense disrespect for good faith U S efforts to bring an end to this conflict.
Ці дії тепер ще й із порушенням повітряного простору союзника С Ш А, навмисно чи ні, свідчать про величезну неповагу до добросовісних зусиль С Ш А з припинення цього конфлікту.
We urge Russia to renew and live up to its commitment to diplomacy by seeking an immediate end to hostilities through direct negotiations with Ukraine.
Ми закликаємо Росію відновити і дотримуватися своєї прихильності до дипломатії, шукаючи негайного припинення бойових дій шляхом прямих переговорів з Україною. Колеги, війна Росії проти України має завершитися.
Colleagues, the Russia-Ukraine war needs to end. We cannot risk it escalating into a broader conflict.
Ми не можемо ризикувати її переростанням у ширший конфлікт.
Russia must demonstrate its seriousness by taking immediate, concrete steps toward peace.
Росія має продемонструвати серйозність, зробивши негайні конкретні кроки до миру.
Але справжній театр абсурду розгорнув російський представник Василь Небензя.
Thank you, Mister President. I also thank
Poland, uh,
They uh, hastily pinned blame, blame on Russia without presenting any evidence whatsoever.
Польща поспішила покласти провину на Росію, не надавши жодних доказів.
We think it is important to analyze the real magnitude of the consequences of the incident and to compare this with the, the political clickbait, which is being uh, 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 advanced by Polish and other European politicians, as well as to
Ми вважаємо важливим проаналізувати реальні масштаби наслідків інциденту та порівняти їх із політичним хайпом, який розганяють польські й інші європейські політики, а також поставити додаткові запитання щодо версій того, що сталося.
Коли весь світ бачить російські написи на уламках дронів, Москва знову намагається звинуватити всіх навколо – Україну, Польщу, навіть технічні несправності. Класичний кремлівський прийом – атакувати, а потім кричати про провокації жертв.
Equally telling is another incident with a device that was found in an agricultural field.
Показовим є ще один випадок із пристроєм, який знайшли на сільськогосподарському полі. Очевидно, він просто збився з курсу й упав.
Apparently, it simply veered off course and fell. And this indeed could have been the consequence of a technical malfunction or the result of the use of Ukrainian radioelectronic warfare means.
І це справді могло бути наслідком технічної несправності або результатом застосування Україною засобів радіоелектронної боротьби.
Any closer, but rather entrenches the illusion in Kiev that he will man- that uh, they will manage deliveries, sanctions misadventures, and the Polish authorities uh,
Російський дипломат фактично визнав очевидне, що атаки на Україну тривають, але заперечив навмисність удару по Польщі.
Польська влада всі ці роки в антиросійському угарі була готова підтримувати будь-які, хай навіть злочинні і безвідповідальні дії київського режиму й охоче потурала йому, сподіваючись завдати шкоди Російській Федерації його руками.
for all of these years in an anti-Russian frenzy were willing to support any, regardless of how criminal, regardless of how reckless, any actions of the Kiev regime, and were eagerly indulging and hoping to harm the Russian Federation using its hands.
На жаль, польська влада не робить жодних висновків і продовжує політику ескалації в Європі.
Unfortunately, the Polish authorities are not drawing any conclusions and they're continuing to engage in the policy of escalation in Europe.
Let me express Ukraine's full solidarity.
Але найбільш потужною стала відповідь українського представника.
We fully share the assessment of Polish authorities that this was not a technical error, it was not a lost G P S signal or any other fairy tales that we have heard today.
Дозвольте також бути відвертим. Ми повністю поділяємо оцінку польської влади. Це не була технічна помилка, це не був збій G P S чи будь-які інші казки, які ми чули сьогодні.
It was a conscious decision.
Це було свідоме рішення.
It was a conscious decision of Russia to cross yet another red line and test, test our patience, the patience
Свідоме рішення Росії перейти ще одну червону лінію та випробувати наше терпіння. Терпіння міжнародної спільноти.
Андрій Мельник не залишив каменя на камені від російських виправдань.
of the international community. And it was a conscious decision of Russia to deliberate,
Український дипломат прямо заявив, якщо світ не зупинить Путіна зараз, завтра російські дрони можуть впасти на Берлін, Париж чи Лондон, а післязавтра навіть випадково перетнути Атлантику. Це не риторика, а реальна загроза глобальній безпеці.
by sending drones to Ukraine and now to Poland, our neighbor.
Надсилаючи дрони в Україну і тепер у Польщу, нашу сусідку, Росія не просто глузує з цієї ради.
Russia is not just mocking this council, it is spitting in your face, and yet we politely pretend that it is only raining.
Вона плює вам у обличчя, а ми чемно робимо вигляд, ніби це просто дощ.
If this council does not act, if it fails to stop this new phase of Russia's escalation, we are not talking about regional instability any longer.
Якщо ця рада не діятиме, якщо вона не зупинить цю нову фазу російської ескалації, ми вже не говоритимемо про регіональну нестабільність, ми дивитимемось у безодню Третьої світової війни.
Poland's airspace.
Екстрене засідання Радбезу ООН показало глибокий розкол світової спільноти.
Floor, the representative of
The airspace of Poland.
Захід одностайно засуджує російську агресію, Китай традиційно
The seriousness of this
Momentum for peace talks continue.
балансує, а Росія відверто бреше, намагаючись виправдати неприйнятне.
And to continue to egg on allies to continue to provide.
Всього ж близько п'ятдесяти країн засудили вторгнення Росії у повітряний простір Польщі. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.